28-29 лютого у молодіжному центрі примирення і об'єднання у Більшівцях біля Галича проходила шоста міжнародна конференція «Україна – оберіг народів, релігій і культур». Докладніше Надія Польова.
Днями у молодіжному центрі примирення і об'єднання, що знаходиться у Більшівцях при монастирі братів кармелітів, відбулася міжнародна конференція за темою «Україна – оберіг народів, релігій та культур», у якій взяли участь науковці Західного регіону України та Польщі, представники духовенства та влади. Привітав присутніх начальник управління культури та туризму Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Федорак.
Всечесні отці, шановні пане сенаторе, шановні пані та панове. Передусім хочу передати слова вітання від голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка та голови обласної ради Олександра Максимовича Сича. І побажати вам плідної праці в такому чудовому центрі, миру, поєднання і, очевидно, розвитку наших братніх народів, наших культур. В контексті конференції хотів би сказати, як професійний історик, людина, яка займається питаннями культури і іншими напрямками гуманітарної сфери, що це надзвичайно важливо робити такі конференції. Оскільки в доповідях, виступах науковців з польської, з української сторони є питання дослідження проблематики розвитку архітектури, культурної спадщини наших народів, української і польської сторони, і, зокрема, в контексті цього, цієї території, де ми зараз перебуваємо, на території славної Галичини, є що досліджувати. І історія доводить, що в нас є дуже багато спільних золотих моментів, на яких треба будувати сьогоднішній, завтрашній день. Це наша велика християнська релігія. Книга книг для нас головна – це Біблія. Це, очевидно, те, що ми знаходимося в центрі Європи. І дуже багато цінних золотих сторінок в історії наших народів, які треба досліджувати і розвивати.
На конференції було розглянуто ряд важливих питань, зокрема, пограниччя оберіг народів, релігій і культур або об'єднання, яке вже було, дослідницька праця по консервації, фортифікації та полів битв в Україні і міжнародна співпраця, феномен таких міст, як Львова та Чернівців, а ще питання, які стосуються історії та культури караїмів, сучасної самобутності кримських татар та історія і сучасний стан євреїв у Станіславівському воєводстві. Наукова конференція тривала 2 дні, у її рамках відбулося відвідини музеїв Галича.